Відчайдуха Михайло привіз сотню буханок хліба на край Оріхова, де не змовкає гул снарядів.
Ви лучше скажіть, коли нас не обстрілюють.
Це вам на генератор. Це від міськради.
Сьомий місяць у людей нема ні світла, ні води.
Технічну беремо і варимо, перекип'ячуємо і п'ємо.
У триповерхівці потрощені вікна і дах пані Любов веде до своєї квартири.
Ось, пожалуйста. Тече, ось, ось води, оце скільки набігло, буду зараз виносить. Оце таке.
Вибиті вікна, завішані килимом і ковдрою. В серпні російський снаряд приземлився на дах над сусідською квартирою.
Бачите, що робиться? Плита впала, і все. І коли її піднімуть?
Ну, як почувати, як оце як у яму кинуть, як почувати? Туго.
Баба Параска мерзне в бомбосховищі. На її пам'яті ще Друга світова.
Помню, чого ж не помню. Ну, така війна не була, як зараз, оце не поймеш яка. Тоді таке якось німці е, воювали більше і все, ну такої не було. Вони помоювали там е, скільки, е, не знаю, і одійшли, відступили. А тут ось відколи б'ють, б'ють, е, загнали нас, е, як ото каже, кроликів у те, і все.
Разом із нею в підвалі туляться ще десять пожильців.
Тут у нас столи, ми кушаємо, ось у нас печка все тут. Той наклоняємося, йдемо в спальню. Тут у нас спальня. Свіжо, понімаєте, як іде дощ, оце тут дощ, ось зараз дощ іде, ось бачите, мокріє. Тут навіть протіка вода, як сильний дощ. Ну а що робити? Що? Тут хоч ми чувствуємо більше себе в безпечності якось. Ну, більш-менш яка.
На стіні повісили ялинкову гілку. Чоловіка відправили за продуктами до новорічного столу.
Хочеться, що то добренького ж, Новий год іде таке.